Сьогодні ми будемо читати «Крихітна Хаврошечка».
Ну, давай будем читать.
Була собі на світі дівчинка, крихітка Хаврошечка. Рідна мати та батько її померли, як вона ще малою була. Зосталася крихітка Хаврошечка. У чужих людей її роботою морили, шматком хліба корили. Крихітка Хаврошечка і тче, і пряде, і подає, і прибирає, і за все в домі відповідає. Були ви тої бобилихи, так звали злу господиню. Є три рідні дочки. Одночка.